Всім привіт! Вийшли з онукою по грибочки. Трошки воно пеньок назбирали. І знайшли отакі ось сині ножки. Дивіться, яка рука в мене і синя ножка. Ось одна. Дивіться, яка. А тут ще дивіться, яка ще більша. Ну. Да, дивіться, яка. А ну, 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 осторожно. А ну, Сталя, отак візьми. О, дивіться, як онукина голова. <laughs> Оце сходили по грибочки. Ввечері прогулочка у нас. І прогулочка у нас, і трошки грибочків назбирали. Зараз іще подивимося, може ще де є. Ага, ось і ще знайшла. Друзі. Ось дивіться. Да, є, бачиш, ще один є. Ось один. Оцей, мабуть, вже поганий. А, це викинь вже, він поганий, бачиш, він мокрий. Пішли, позаглядаємо ще. Оце в таку посадочку ми зайшли. Десь там наш двір. А оце ми тут бендяємося. Ну ще, зараз ідемо вже ще шукати. Оце ось поле, лісосмуга, вон собаки наші, Майла. Йдемо ще дивіться. Може, десь ще знайдемо якийсь зимній опеньок. А може нічого не знайдемо. Ну, але прогуляємося. Вже таки трошки є. Яка до картошки. Вже якийсь він поганий був. Наверно, шампіньйон. Зараз отут ще в вербичках подивимося. Та й підемо потихеньку додому. Да. Да, підемо зараз подивимося. Чи є що. Ага. Тут є зимні опеньки, але вони вже да, бубух туди. Ну вони вже старі. Воно один там, воно вже, да, то старий тут. Ну, то таке. Так, більш нічого ми не назбирали. Оце те, що назбирали, і все. Так що йдемо додому. Будемо поратися, чистити гриби, пожаримо. Ой, от таке. Це чудо гасає з собаками.
Ку-ку, каже Уля. Уль. Ку-ку. Каже ку-ку. Не любить ні зніматися, ні фотографуватися. Не треба бити їх. Ні, не можна бити, бо буде бабуся по сраці бити. Пішли, не лізь туди, пішли. Так. Все. Йдемо додому. <coughs> Якщо соберемося ще по гриби. Диви! Значить, щось іще знімемо. Ну, це так, на розвідку сходили. А поки. Гля, яка дорога в нас. А поки немає грибів. Може, для зимніх опаньок ще рано. Ну, і я бачу, там ми ходили на пеньку, то вже й погані є. Є такі ще й нічого, переросші є. Ну нічого. Ну, є, знаю, де місце набагато. Тікай з грязюки. Де багато є, ну це дуже далеко їхати. А це ми тут у нас по місності. Недалеко біля двору. Все, всім пока.